Робота безпосередньо на місцях – найкращий механізм для виявлення проблем та потреб тієї чи іншої громади. У рамках парламентського контролю народний депутат Арсеній Пушкаренко нещодавно відвідав Овруцьку громаду. Передусім провів прийом громадян, під час якого зі своїми питаннями до нього звернулися близько десяти людей.
Різні ситуації, комусь треба допомога з лікуванням, в когось згоріла хата, разом з господарством треба підтримка. Є питання правового захисту. Зрозуміло, що ми ці всі речі відпрацьовуємо разом з місцевою владою, де потрібно, реагуємо через депутатські звернення, парламентський контроль.
Овруцька громада – одна з найбільш постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи. Багато місцевих жителів тридцять вісім років тому почали боротьбу з невидимим ворогом, аби врятувати якомога більше життів. З нагоди дня вшанування ліквідаторів у громаді провели молитву за загиблими, а також вручили відзнаки тим, хто протистояв радіації. Ці люди отримали велику дозу опромінення, віддали своє здоров'я задля того, аби зменшити вплив смертельного пилу на життя інших українців. Тож ми маємо пам'ятати про їхній подвиг і шанувати їх, каже нардеп.
Якби не їхній героїзм, ми не розуміли, які мабуть масштаби і наслідки для, для наших батьків, да, потім для нашого покоління. Тому, звичайно, ми вдячні кожному і кожному ліквідатору, хто двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року і далі ліквідовував наслідки, будучи в Збройних силах, будучи пожежником, будучи на той час в міліції, лікарем.
Нагороду отримав і ліквідатор першої категорії Костянтин Ляшенко. Чоловік тоді був військовим і займався безпосередньо дезактивацією машинного залу та станцій. У зоні підвищеного ураження радіацією чоловік пробув близько року.
Я отримав біля десяти рентген. У нас були дозиметри, ми постійно їх перевіряли. Операція серця, операція почки, операція. Багато операцій пройшло і тому подібне. Здоров'я віддали всі ліквідатори.
У рамках візиту нардеп також передав нашим прикордонникам автомобіль від Естонської республіки, котра постійно допомагає громаді. Військові кажуть, на передовій машини – це розхідний матеріал, тож потреба у них є завжди.
Хай служить, допомагає службі, виконував завдання.
Дякуємо гарно.
Скажіть, будь ласка, для яких задач буде використовуватися цей автомобіль?
Безпосередньо для перевезення особового складу та вантажу. Автомобіль повнопривідний. Як ви бачите, що площа вантажу дозволяє загрузити об'ємно щось.
На завершення депутат завітав на будівництво вже другого об'єкту у рамках відновлення Житомирщини від наслідків російської агресії, зведення якого фінансує Естонська Республіка. Незабаром на цьому місці буде тридцять шість квартир для внутрішньо переміщених осіб та інших категорій населення, які потребують житла. Це будівництво – черговий доказ того, що Естонія – надійний партнер нашої держави, який не чекає завершення війни, а надає допомогу українцям вже зараз.